Здається, що ми забули про те, що зараз іде війна. І водночас багато з людей, які воюють, пам'ятають про це, бо вона кожного дня забирає, забирає життя наших найкращих синів, найкращих воїнів, захисників нашої вітчизни. Цей прапор уже намагалися повісити офіційно на цій будівлі. Але так трапилося, що більшість депутатів цієї ради проголосувало проти. Тому під час війни депутат міської ради Микола Іванович Голінко разом з побратимами взяв і самостійно повісив цей прапор на будівлі міської ради в Лохвиці. Я переконаний, що зараз не знайдеться той, кому вистачить сміливості полізти і зняти його зараз. Друзі, і яким же було моє здивування, коли в Лохвиці ще на одній установі, ще на одній будівлі я теж знайшов червоно-чорний прапор, прапор боротьби українського народу. Лохвичани стовідсотково знають цю будівлю. От я не буду називати, що це за будівля, але уважно дивимося, де знаходиться ще один такий прапор.
За волю її.